Друзі, зараз пропоную вам відкривати землю. Спочатку я вам покажу долину Санта-Барбари, яка вона прекрасна, які гори могутні тут стоять, і як долина сама веде до моря. І зараз ми навіть бачимо його трошки. От. Але я хочу з вами відкривати землі і далі. От зараз, якщо хочете зі мною піднятися на цю велику, невеличку гірку, і ми відкриємо ще дещо. Це просто буде неймовірно. Ви здивуєтеся. Ох, я трошки впав, поспішив. <laughs> Але дивіться, що буде далі. Що буде далі? Що ми відкриємо? Ми відкриємо ту долину Черазо. Он вона. Черазо. І море там залив тільки виден. А отут у нас видно море більш так чаша красива. Давайте я ще пройду вам далі покажу. Так, тут колючок, мать чесна. Давайте <laughs> пройдемо трошки. Тут кожен крок приносить. Ух ти, виноградник відкрився. Виноградник і долина. І долина Чераза. Ух, закриває тут цей кущ. Але він все одно місця можна побачити, як це неймовірно. Правда, тут <laughs> заготовка дров йде. От. Але от, бачите, з одного боку Санта-Барбара. От, яка дає, йде до моря дорога. От. А там холм, холми, грядація йде далі до моря. А ми там ще бачимо. Ну, скажіть, що це неймовірно. Скажіть.